Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яка пора року зараз настала? Так, осінь, абсолютно правильно. Пропоную вам разом зі мною поїхати до осіннього лісу. Але що нам потрібно буде одягнути? Давайте зараз розберемося, і ви допоможете мені. На картинках дуже багато одягу та взуття. Давайте подивимося, в чому з вами ми можемо піти до лісу. Окуляри нам потрібні? Ні, не потрібні. А футболку потрібно одягнути? Це літній одяг футболка, але під низ під свитерочок можна. А в шортах підемо до осіннього лісу? Так, не підемо. Мабуть, з вами одягнемо красиву сукню. Ой, правда, не одягнемо. А от куртку, чобітки, штани та теплий свитерочок ми одягнемо з вами залюбки та підемо гуляти осіннім лісом. Хазяйнує осінь скрізь, де не глянь. Убрав золотом ліси, сади, парки і струшує додолу жовте листячко. Ну, навіщо ж ти, жовтню, розбираєш дерева? Залишив би їм ще вбрання, воно ж таке гарне. Та не слухає жовтень нікого, знай своє діло робить. І коли тільки він спочиває? Прокидаються люди рано. Еге, жовтень цілу ніч працював. Скажіть мені, будь ласка, діти, яку пору року описав автор? Так, осінь. А як би ви назвали це оповідання? А автор назвав своє оповідання «Осінній господар». Сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати своє красиве осіннє дерево. Але перед цим давайте спробуємо зробити гімнастику для наших рук та пальчиків. Вітер залетів у гай, розводимо ручки в сторони. Ти, дерева, не гойдай. Качаємо ручками з боку в бік. Дуже гілки не коли, щоб не тріснули вони. Піднімаємо ручки вгору та вниз. Сьогодні ми з вами будемо малювати, діти, ватними паличками. А малюватимемо з вами осіннє дерево, яке вже скинуло майже всі листочки додолу. Отож, я бажаю всім удачі! А коли ми з вами намалюємо ці дерева, то у нас вийде прекрасний осінній парк.
Для цього нам знадобиться фарба різних кольорів, осінніх кольорів. Подивіться, будь ласка, ще раз у вікно, які кольори має осінь. Та шаблон стовбура дерева. А зараз ми продовжуємо малювати ватними паличками наші листочки. Вони красиві, ще тримаються за гілочки дерев, але зовсім скоро вони впадуть додолу. І наші листочки падають додолу з дерева і там залишаться і будуть шурхотіти у нас під ногами. Ось таке красиве дерево вийшло у мене. А я чекаю на ваші дерева. І у нас буде виставка дерев, осінніх красивих дерев. І з'явиться у нас красивий осінній парк. До побачення, малята! Всім гарної та чудової осені!